Друзі, всім гарного дня! Радий бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки та рекомендуйте своїм друзям, знайомим, а я буду відповідати на ваші питання. Зараз відповім на таке питання, які, як я обираю теми для своїх відео та чому. Найперший чинник – це, звичайно, ваші запити. Те, що ви мені пишете, те, що ви, те, що вас турбує, те, що ви хотіли би бачити у моїх відео, я це в першу чергу обираю для своїх тем. Інший блок – це те, з чим я особисто стикаюсь під час здійснення підприємницької діяльності. Ось, наприклад, скоро буде відео, де я вам розповім про особливості співпраці з податковою. Ось, частково я свої відео записую в форматі онлайн-трансляції на Instagram-сторінці. Зараз мене дуже турбує напрямок сервісу. Чому турбує? Тому що це, ця галузь наразі вона не то що перебуває у кризі, вона перебуває у стадії жорсткої деградації. В Україні взагалі стадія надання сервісних послуг зараз це, ну, це крах. Це то, що відбувається, це страшне, сумне і політичне, як то кажуть. Ось, ще важливим фактором для вибору тем є зміни у законодавстві, або зміни в політичному житті країни, або е, якісь певні тенденції, які відбуваються е, у сфері бізнесу. Ось, наприклад, одні, один з ефірів, який я вів у себе на сторінці в Інстаграм, він стосувався щодо франшизи. Там я у цьому відео запропонував будь-кому, хто хоче зараз вкластися у франшизу, звернутися до мене з безкоштовною консультацією, абсолютно безкоштовно. Я розберу по кісточках будь-яку франшизу і скажу вам її сильні та слабкі сторони. Але це зроблю в ефірі або у такому відео, відеофорумі, де ми з вами спілкуємось. Ось чому? Тому що, ну, сфера франшиз зараз це не сфера бізнесу, це сфера такого, знаєте, безмежного шахрайства. Ось, де власників коштів ошукують як дітей. При цьому так промивають мізки, що власникам навіть соромно сказати, що вони там вклалися в ту чи іншу франшизу. Опускають очі і просто, просто мовчать. Ось, тому ці тематики, які турбують вас, в першу чергу, вони, вони турбують і мене. Я такий же підприємець, як і кожен з тих, хто дивиться це відео. Я такий ж, така ж людина, як і всі, хто дивляться мої відео, хто підписується, ось, хто пише запитання. Тому нас, насправді нас турбує одне і те саме. Я не теоретик, який читає по книжках або е, робить якісь аналітики і щось там прогнозує та фантазує. Я людина, яка кожен день е, от кроку до кроку рухається разом з вами у бізнес-середовищі. Е, чим я відрізняюсь, можливо, від інших, це лише тим, що в мене є певний, певний е, кешбек, яким я користуюсь у своїй діяльності. А також це досить широка сфера е, співпраці. Тобто я співпрацюю зараз і зі сферою послуг, і зі сферою харчування, і зі сфері, сферою продуктів харчування, і зі сферою е, е, дистриб'юції, і зі сферою будівництва, і зі сферою імпорту. Ось. І тому я, ну, как би, максимально е, різнопланово стараюсь е, розвиватися та черпати інформацію для того, щоб максимально ефективно допомагати всім. Якщо ми балакаємо про якийсь один напрямок, наприклад, продаж там продуктів харчування або продаж речей, да, я розумію, що ті проблеми, які є у реалізатора кінцевого, у роздрібного магазину, наприклад, або роздрібної точки, то ці проблеми, вони формуються не лише у цій точці, вони формуються набагато далі. Вони формуються у дистриб'ютора, вони формуються у компанії-імпортера, вони формуються у політичному середовищі. І для того, щоб прийняти більш правильне рішення щодо того, як розвивати свій бізнес або як діяти в тій чи іншій ситуації, багатьом нам не вистачає інформації. І ось е, я намагаюся цю інформацію почерпнути з першоджерел для того, щоб ви не зробили помилки у своїх діях щодо розвитку вашого бізнесу. Е, мабуть, це все. Всім гарного дня. Е, пишіть свої коментарі, ставте питання, залюбки буду відповідати. Пока-пока.